Флориді мають зустрітися два одинокі серця. Е, Дональд Трамп і Віктор Орбан, два найодіозніших політики сучаснішого сучасного світу. Як повідомляє Reuters, Reuters, перед цим угорський прем'єр висловив сподівання, що коли Трамп повернеться до влади в Білому домі, то він зможе повернути мир в Україні. І взагалі якось останнім часом е, Віктор Орбан і Дональд Трамп, вони обмінюються компліментами, вони обмінюються люб'язностями, вони лестять одне одному. Т- Орбан назвав Дональда Трампа найуспішнішим на міжнародній арені президентом, який тільки був у Сполучених Штатах Америки. Трамп назвав Орбана дуже сильною людиною і великим лідером у Європі. Хвалять батько люди вас, то ви мене, то я нас. Ну і те саме, в принципі, про мету зустрічі, що будуть обговорювати Україну в тому числі, е, сказав і міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. І взагалі, е, Сіярто каже, що якби президентом Сполучених Штатів був Дональд Трамп,